Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берце. Жіноче ім'я в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб відродитися і бути. Мене катують, б'ють, вмивають кров'ю, а мої діти гинуть на очах. Допоможіть і огорніть любов'ю. Та підніміть у небо гордий стяг. Будьте сміливі завжди і усюди. За мир і єдність Господа моліть. Прошу, тримайтесь, українські люди. Заради мене праведно живіть. Не дайте ворогу мене карати. Боріться, як Шевченко заповів. Любіть мене, я ж ваша мати, а неньку шанувати Бог велів. Порвіть важкі кайдани й ланцюги, що аж до крові ранять мої руки, бо їх давно заклали вороги, що приректи мене на вічні муки. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні. Схилилась тільки зав'язати берце.